Правоохоронними органами, вони зараз керують країною. Не заради цих людей ми стояли на Майдані. Але, на жаль, вони через олігархічні клани знову туди пролізли. І ситуація в тому, що замість того, щоб виконати свої обіцянки, які вони нам обіцяли на сцені Майдану, вони почали тиск на громадських активістів. І справа не в тому, справа не в Юрі, справа не в мені. Справа в тому, що почався шалений тиск на тих, хто їм невигідний, на тих, хто продовжує їм натякати на те, що пора вже виконати свої обіцянки, на тих, хто продовжує тиснути на них. Ми приїжджаємо до Яреми, привозимо йому смітник, зразу на нас починається тиск, зразу починаються приходити слідчі, визивати нас в прокуратуру і таке інше. Вони зовсім знахабніли, і ви бачите, що відбувається останнім часом. Ми не маємо права це допустити, і ми маємо їм показати, як система зараз показує нам зуби, ми повинні дати їм симетричну відповідь. І на сьогоднішній день Автомайдан готує декілька гучних акцій, попереджувальних акцій для них. І якщо вони це не зрозуміють, що досить, досить тиснути на активістів, потрібно прислухатися до думки народу, потрібно нарешті виконати те, що вони нам обіцяли. Жоден не притягнутий до відповідальності із злочинців, зате громадських активістів, які борються за справедливість в цій країні, вже починають бити, саджати і таке інше. То доки, доки це буде тривати? Ганьба такому режиму! Ганьба! І сьогодні в цей день, коли ми зібралися на такому величному вічі, всі автомайдани України, я дуже прошу, у нас є деякі протиріччя, на жаль, але автомайдан в рамках України, він залишається єдиний. І в моєму серці, і я впевнений, що багато колег мене підтримують. На сьогоднішній день Автомайдан – це близько двадцяти організацій, із яких чотири всеукраїнські, шістнадцять регіональних. Ми з багатьма спілкуємося, співпрацюємо, да, деякі є протиріччя, але я знаю, що ми завжди готові об'єднатися навколо єдиної мети. І сьогодні я закликаю всі автомайдани об'єднатися навколо єдиної мети, недопущення того, щоб був тиск на громадськість, показати цьому режиму, показати, що ми сильніші, ніж вони. І ми це зробимо. Приєднуйтесь, об'єднуйтесь. Невдовзі буде пару гучних акцій. І я сподіваюся на вашу підтримку. Всі разом покажемо їм, чого ми варті і чого варті ці покидьки. Слава Україні!